Буктрейлер на оповідання Євгена Гуцала «Лось». В одному заповіднику жив лось. Він звик довіряти людям, тому не боявся їх. Так трапилося, що звір вийшов із заповідника й потрапив у звичайний ліс. Які несподіванки чекають на нього? Чим небезпечний тонкий лід для тварини? Хто допоможе йому врятуватися від загибелі у зимовій річці? Чи всім людям можна довіряти? Чи виживе тварина після пострілу? Про все це ви дізнаєтеся, прочитавши оповідання Євгена Гуцала «Лось».